Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо, або навіть вже закінчуємо супермаркет цей симулятор. Е, бо він мене вже довів до ниточки. У мене грошей стало менше, по-перше, а по-друге... А по-друге, я не знаю, що тут робити. <laughs> По-друге, в мене нема що в плані, планів, що робити тут, і, в принципі, е, ну, це все, що тут. Я, коротше, продам. Е, закуплю ще, продам і подивимося, що ми заробимо до кінця вже цієї серії. Серії ми, е, не знаю, скільки ми заробимо, але думаю, багато і дуже гарно. Якщо не багато і не гарно, то я не знаю, що я тут роблю. Я не знаю, ну, я чи про, чи про це ка- про, м- про, про мерч, чи що, но я через ніс говорю. У мене ніс закладений. <laughs> Надо ви, надо його на. Ну ви поняли. Не знаю, я сьогодні нічого такого не робив. По холоду не ходив, зато ніс закладений. Ма- мать ти наліво таке казино. Я не поняв, що це за діч происходить оце, оцю ніч. Чи це вже, с- чи це вже старість приходить, так? Це вже, це вже старість, оці со, оце весна, оце с- срачки, пердя, ой, все прийшло, і срачки, пердячки, коротше. Коротше, тепер все. Е, ось. <laughs> Ось так от. Е, так. Раз викладаю, викладаю всі продукти, які в мене є. Просто всі, всі, всі продукти. А, хочу ще сказати те, що ми не будемо далі купляти продукти. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. А, тре- гра- гро- гроші, гроші тратити просто так я не буду. А, раз, два, три. Цього нема, цього нема. Цього нема. Блін, а все попіднімалося і чуть-чуть, чуть-чуть, да. Чуть-чуть так, дуже, дуже жопа. Дуже жо-, жопа-жопа з цим, з грошима. Ну то таке. Проживем і так, е, ну то таке. Зараз е, все повкладаю, що мені треба. У мене половину продуктів тут нема, от, от і вся проблема. От і вся проблема. А, так, та, я так поняв, це сіль була. Цю сіль е, і купляти ніхто не купляє нормально, тож мені, в принципі, її купляти багато не треба, ну, вона, вона приходить в цілому ящику, що я зроблю. Вона приходить в цілому ящику, мені, е, я робити нічого не зроблю. От і все. Ось. А хочу ще сказати те, що в нас е, вже як е, нема продвіга по каналу. Нема росту каналу вообще, все стало. Стало як... Е, як як. Ага, окей. Все стало в розвитку як, як, ну ви поняли, як хто. Е, пояснювати не буду, воно мені не треба, бо не хочу. Мені ліньки. Ну ви поняли, як хто. Ось. А, то що так от, якось так. Якось так. Ось. А, і що я вияснив, те, що нам треба якось а, ціни чи піднімати, чи що. Але ціни в мене і так всі підняті, я хоч і буду дивитися на іменно на ціни, які зараз по ринку. Ти що, дурне? Е, які зараз по ринку. Я не думаю, що вони прямо нормальні-нормальні там. От, от не думаю і все. От, от не думаю. М-м- блін. А що прикол, що я зараз це, я не знаю. У мене, в принципі, плани, плани такі, що я зараз е, це все продаю. Все, що в мене є, продаю. До, просто, щоб до чистих полочок. І вже лишаю цю гру на стріми. Бо мені кажеться, тут тільки на стрімах щось можна робити. І фігнею страдати. Ось. Все, так, все. Я все. А, а що в мене? Зелений чай. А, мені. Угу, я поняв, мені треба грошей зараз заробити і. І купити доповнені полочки. Угу. Ось, ось так от. М? Зробив собі кохве. Кохве вже давно. Ну так, недавненько зробив, але воно ще тепленьке. А, з... Хочу вам сказати, щоб ви чим очікували дивитися про вчорашню серію по-бистрому. Чим чекуємо дивитися, там дуже цікаво. І цю не забуваємо дивитися. І взагалі не забувайте відоси дивитися, вподобайкати і підписуватися на цей канал. Ось. Так. А, так, ну що, а, беру, беру оце і вибиваю всю дурь. Хто мені тут зараз якоюсь фігньою помається і буде красти мої продукти, я не те, що я його просто за, за, закукарачу.
Ага. Стоїть. Думає, що не побачу. Ага. Ні, ніхто. Ніхто не хоче получити по цимбалах. Е, так. Ні, ніхто. Окей, ладно, я вас не пер, ви мене не перте, та й все, та й до побачення. Раз, два, до побачення. Так, давай. Вроді би все на місці. Не знаю. Людей тут треба багато, щоб слідкували, а так як я тут один і не слідкую за цим порядком, я зараз вас затірібаню. Ага. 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 Да, да, так, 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 так. А ну-ка, ну, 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 ну. Викладуй, курву. Викладуй, курву, що ти там крав? Що ти там свиснув? Хто? Хто ще хоче? Ага. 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 Ага, давай, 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 давай. Викладу, викладу, викладу. Давай, давай, давай. А ну, падла. А ну-ка. А ну-ка, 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 ну-ка. Ну-ка, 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 ну-ка. Ага, ага, значить. Значить, ви в мене крадете продукти, так? Я вас зараз напиджу так, що ви їдете, понімаєте, люди добрі? Ви закалігали в мене все кла- класти. Я вас, я, я вас найду. Я знаю, де ви живете. А ну стой, дід, ёб твою налево, ти хто? Це падли.
Нема доступу. Ах ти ж падаль та така. Ах ти ж курва непонятна. Ах ти ж пі-пі. Пі-підастер ти, господи. Поліція, поліція, ага, поліція. За кабліця зараз буде. Кому? Кому дати капздюлей? Бити. Ага. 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 А ти що прийшов? А ти що прийшов? А ти що прийшов сюди? Ти що? Ахр... А, а, офігель? А, офігель? А, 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 а. Ага. Ні, я, я з такими грати тут не буду. Ви що, поліція? Я, я... Я тобі кажу, я тебе зараз знайду, я те, я те просто, я, те, я, я, я не знаю, що я тобі зроблю, але я тобі зроблю. А ти тільки, бляха, попробуй щось красти, я тебе не знаю, що я зроблю. Ну прийшли чисто красти у мене все. Ага, ага. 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 На. На по жопі. Іди в сраку звідси. Ой, божечки, що за долбоящери пішли? Воду вже крадуть, все крадуть, курви такі. Ні, ти зараз, я те точно зараз кукареку, дід ти старий. На тобі по лбу. Ага. Доступу до кави йому, бляха, немає. Я тобі зараз, собака ти така. На, падло тобі по лбу. Хто ще хоче? Та я вас зараз не знаю, що я зроблю серйозно, ви мене просто тупо крадете. Тупо крадуть. Коли я стою і чекаю. Чуєш ти? Я вас зараз на вила посажу.
У вас що, грошей нема, у вас що, роботи нема, долбойощери ви такі. Угу. Угу. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Зараз позву. Зараз позву всіх, кого можна. Диви на них. Ти диви на них. Я в шоці. Я просто в шоці. Поліція, мене крадуть, поліція, йопти налево. Крадуть продукти. Крадуть. Все крадуть. Крадуть продукти. Якщо він зараз скаже, що в нього н- нема місця для кави, я йому, я йому просто в писок це вз... І уб'ю. <clears throat> Ще один появився. Ти... Остановитесь! Остановися, я тобі кажу! Остановись! О, боже, що це за кончі? Це про... Та ви заколебали вже, господи, та скільки можна? Ви задовбали вже. Скільки можна, господи, ну вам що, не преться красти в мене продукти чи що? На вила посажу і будете сидіти собі тихо. Кончені, господи, які вони, боже, ненормальні. Просто ненормальні люди. Я в шоці. Боже, ну такі кінч... На, іди в баню, не хоче. Мать ти моя женщина, я вам зараз зроблю. Я тобі зараз зроблю ще раз мене щось крадеш. Я тобі кажу. Стань, курво, в чергу. Іди в сраку звідси. Іди в сраку. Іди в сраку. Так, я даже буду слідкувати за цими падлюками. Тут уже два, да ладно. Ваше місце для кави, тут ще доступу до кави нема. Напхали собі кармани, як дехто в нашій країні.
Падлюки ви такі. Я тобі зараз зроблю. Я тобі, я то, я вам зараз зроблю. Я вам зараз зроблю, курва. Я вам зараз зроблю. Я вам зараз зроблю. Я вам просто зараз зроблю. Я тобі зараз зроблю, курва. Я тобі зараз зроблю. Іди сюди. Ти що? Ти що? Ти що, офігівши? Ви що, офігівши? Бистро з мого магазина зв- звінтилися, щоб я вас тут не бачив, щоб у вас вообще життя пішло на такий перекосяк, що ви офігієте. Долбоящери, боже, які кончені, я в шокі. Ви представляєте? Екшена вони хотіли, та я вам того екшена зараз насиплю. Потрелочки. Боже, боже, понакрадали, боже, понакрадали, о. Боже, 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 як не стидно. Як не стидно, курви такі. Як не стидно. Як не стидно, я пірдола. Я йому зараз курву зроблю. Я, я та поняв, що це, що, що це оце во, курва. Я то поняв, що це, от, от зараз я тобі устрою. Я тобі зараз устрою, падло. Куда підеш? Підеш, значить, нах. По-бистрому віддав продукти, не віддаш, я тебе здам в одне місце і підеш е, теж в одне місце. Слідкую. Ага. Ага. Ви, падло, задовбали мене, господи, дайте мені серію нормально почати, чи закінчити щось зробити. Я вас зараз, знаєте, що зроблю? Чуєш ти? Боже, конь, боже, які вони... О, май гад, які вони йогнуті, це просто кабзда. Просто в мене, в мене сил немає їх витримувати, ви що, люди. Бляха, ну ще один прийшов красти, ви їб... Фу, боже, які ви кончені, боже, боже, що за ен пі сі, я в шокі, боже, за що? За що мені такі ен пі сі попалися, ну їдріть ти кала, їдрьон ти батон.
Чуєш, нема доступу до кави, до побачення. Зараз буде до побачення, ти, цирюльник. Угу. Йдеш в баню. Що, ще один нема доступу до кави? Давай, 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 давай. Я, я виб'ю з вас все лайно. Угу. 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 Куда? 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 Ні, а чисто в мене серія буде чисто просто я ловлю ду- дураків оцих. О, раз. Ой, два. Ой, три. Ой, чотири. Ой, п'ять. Ой, шість. До побачення. Щоб у вас е, поскручувало ноги на... Ну, непонятно що, давай, до побачення. Поліція. За якщо ти ще раз щось крадеш, ти вб'ю. Я, я те вб'ю, я те уб'ю, от бач мене мітла, я те мітлою просто захреначу. Перша пішов, другий пішов, третій кидок, четвертий кидок, п'ятий кидок. Ага. Ага. Давай, давай, перекручуйся звідси і вали звідси. Котися клубком. Все, я не буду навіть в серію продовжувати, бо це просто це виво... це мої нерви е, підуть в нікуди, я вам кажу. У мене нерви не настільки нерви, щоб підтримувати це все, я вам кажу. У мене нервів не хватить на те, щоб це все вообще робити, я вам кажу. Це капець. Це чисто вони мене вивели до повного абсурду. От просто як мені зараз це все от робити? Просто в мене половина продуктів вкра... вкраджено або просто поцу... Ну просто поцупили. Поцупили продукти, я в шоці. Ой, боже, які вони... М-м. Ненавижу таких ен пі сі. Все. Скільки я там вже записую? двадцять одну хвилину, за майже двадцять одну хвилину мене... Я в шоці. Я не буду продовжувати, мене бомбить. <laughs> Мене бомбить, я не знаю, я не хочу. Все, посилання буде на плейліст з останніми інді-хорорами в описі під відео, Телеграм, Дискорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобаєчку. Не забувайте писати коментарі, до сотих ігрушок, до сотих проходжень. Всім пока.